Ford Fusion один і три, дві тисячі шостий рік. Проблема утікання антифріза. Утікання не то, що утікання, убігання, сливання. Е, як ви можете побачити, снят корпус термостата. Є трошки, да, такі моментики. Ну, нічого, я думаю, що якщо ми зараз це соберемо, воно все буде добре. А чого е, воно не трималося? Того, що прокладки тут вже немає. Це оригінальний корпус. З ним, самим корпусом, все ідеально. Тобто він вроді як нормальний, вроді як по плоскості теж рівнесенький, но, ну, ми ж можемо бачити новий корпус. Значить, об'ясняю. Тут, тут, на старому корпусі немає прокладки. Ну, тобто вона є, але вона вже така задавлена, що питалися встановитися все герметиком, воно не помогло. А, робив не я, не знаю, людина при... звернулася до мене з цією проблемою. От. А, так як автомобіль військовослужбовця, авто йому потрібно сьогодні на сьогодні, як то кажуть, було прийнято рішення замовляти корпус. Чого корпус, питаєте ви, а не саму прокладочку? Того, що оця прокладочка коштує в оригіналі тисячу двісті гривень, по Вікторинцю тисячу гривень, і вони можуть бути хоч, хоч зараз на зараз. А дешева прокладка по фірмі Аджуса триста гривень, середа-четверг. Ну, це, по крайній мірі, у мого поставщика такі от е- дати доставки. Оцей корпус коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Да, він голенький, без нічого, але він вже йде з цією прокладочкою. Зараз ми це все перекидаємо, собираємо, перевіряємо автомобільчик, але сам факт того, що якийсь кусок пластика коштує дешевше, чим оригінальний кусок резини. Можливо, в когось ціни будуть інші. Дай Бог, щоб так і було, в когось, може, це дешевше коштує, але я співпрацюю тільки з одним поставщиком, і в мого поставщика такі ціни і такі дати на поставку. А машина потрібна на зараз.